І всім привіт, народ, з вас підписав вподобайком, продовжуємо грати в Age of History три за Трансильванію. Так, ми зараз тут активно, я розширяюсь, прям максимально активно. Я в першу чергу в бік економіки розширяюсь. Так, насправді, так кажучи, я не перезавантажився після попереднього відео. Давайте я зараз перезавантажу, щоб мені оновили. Знову ж, частіше перезавантажуйтесь. Ця гра іноді, типу, деякі бонуси вам не дає до перезавантаження. О, в мене радника з питань інновацій нема. На, оборонний пакт, о, оборона юнітів і дослідження щомісяця. Е, в мене ще дослідження не максимальне. І технічне обслуговування армії зменшу. На. тридцять одна монетка потрібна. Є. Що у нас? Нормально. О, генерала нема. Ні, це погано. Так, також одразу, щоб вирівняти свої війська, я б довикликав два трібушета. Хай буде. Далі подивимось. Так, моя мета. Я хочу мати економіку вісімсот тридцять два на рівні з Угорщиною. Перед тим, як на них йти. Погнали. Так, дерево, які ти бонуси даєш? Вартість економічних будівель менша. А погнали. А справді, чому б ні? Так, п'яте місце по виробництву дерева. Нормально. Буде більше. Скляний завод? Ні, поки що нема. Стоп. У мене більше дерева толком нема. Ну ось тисяча. Це серед тих, які на моїх територіях прям завод, до речі. Тримаю бібліотеку. А, так, ні, поки що ні. Все, бібліотек нам поки що вистачає. Хм. Ну окей, тоді на дереві поки що зупиняємось. Просто прикол в тому, що ось тут провінції зайві мені виходять. Ось так. Я б насправді так кажучи, їх навіть позбувся б. Не знаю, подарував би їх Молдові, наприклад. Молдова. Продати провінцію. Так, Брейла, Бузау, Власка, як я знаю. Так, зараз, давайте. <laughs> Я щоб нічого зайвого не продам, заскріню і залишу. Так, щоб мені було з чим порівнювати. За скільки дешево їх продаю? Да їх... А я витрачав гроші те, щоб, на те, щоб асимілювати їх. Все, закрити ось так. Ех, так, Сербія. Хто ти така? Оголосити війну? В тебе союзник Візантія. В тебе ліміт військ тридцять. У Візантії ліміт військ тридцять п'ять. У мене зараз... Угу. Я можу ще вісім викликати спокійно і не поперхнутись навіть. Так, трохи втратили прибуток, нічого страшного. Просто справді не хочу витрачати, типу, зайві сили. Що? Погіршити відносини. Сюди. Максимальні витрати. Якщо не вистачить сили, я перезавантажусь і зроблю більший виклик. Але, Сербія, мені від тебе потрібні провінції. То там та Візантія пуф. Не дуже неприємно, але пуф. Так, сюди в ліс. Є. Вони, типу, на мене напали. Нема на їх добування. Все. Так, давай саму столицю візьму. Окей, візантійці на мене пішли. Угу. Мене примусили відступати. А. Хм. Був би я трохи швидше. Був би я трохи швидше. Ми б могли б, типу, у нас шістдесят вісім і так, плюс. Вийти, завантажити. Угу, я зрозумів. В принципі, та, ми їх винесли. Треба було трохи швидше просто бути. Окей, оголосити війну. Сюди. Перший бій. Розділяємо навпіл. Даємо генерала. Давай. Ти на здоганяння. Ти на захоплення. Так, тут готово. Ти сюди, ти сюди.
Все, дев'яносто п'ять, прекрасно. Ми, ми це змогли швидко зробити, не вступивши в зайві бої. Зробити вимоги мені потрібно ось так. І ось так, провінції. Все, більше нічого не потрібно. Військові репарації дай мені. Ось так, трохи провінції, трохи. Так. Так, ну, у нас є людські ресурси на відновлення. Так, ядра. Блін, на релігію не вистачить. Ну, погнали. Все. Релігія є, розширити провінції бонуси чудово. Адміністративного радника та підтримку провінції спробую зменшити. Так, все. Так, стоп, я ще можу. Треба більше бібліотек. Окей, що тут по. Тут є вино. Є вино. Одразу цю провінцію з вином закидую. Забудовую усім. До речі, що в моїй столиці? Як у вас тут справи? Не забувай про тебе і давай тобі ще школу побуду. Хотілося б тут мати взагалі всі будівлі. Але поки як є. Так, окей, де моє вино? Так, все, вино буде повністю. Хміль, мені здається, там в мене немає унікальних будівель на хміль. Так, зерно я, ж я все ще в топі по зерну. Тут є ще одне вино. Мене османи ворогами назвали. Так, всі сусіди, покращити відносини. Так, є ще одне дослідження. Дохід від виробництва. Знову якогось радника нема. Економічного. Я почекаю. На економічного радника я почекаю. Так, я... В мене є спадок. Окей, давай ще інноваційні хаби. Все, щоб я припинив витрачати гроші на бібліотеки. Так, що в нас тут? По ресурсах, якщо ось так подивитись. А, скляний завод! Я можу скляний завод побудувати. Скло коштує один сімдесят чотири. Прекрасно. На. Є. Далі шахта заліза ось тут. Що залізо мені дає? Ну, викрити, ну, якийсь взагалі максимально безпонтовий бонус. Є, так, у нас все залізо буде. Що нам дає бронза, до речі. Які бонуси бронза дасть? Час набору. Ну, також не те, щоб щось важливе. Враховуючи те, що шерсть дорожче вийде нам. Ще вовна дорожче за бронзу. Ну, ти також бонуси якісь взагалі не дуже додаєш. Хм, я забув, що в нас дають худоба. Мене також. Нічого прям цікавого. Так, погнали тоді зараз по черзі. Наприклад, бронзу спочатку. Ось так пришвидшимось. Так, бронза повністю буде. М-м-м. Погнали. Ой, та погнали вже на. Дві зернові ферми. Пам'ятник, пам'ятник. У, тисяча. Все. Купецька рада. Так, і може є тепер. Є. Економічний радник необхідний мені. Є. У. У, прибуток красивий. На, по ідеї я заробляю більше з них. Вони максимум з провінції нуль п'ятдесят чотири заробляють. Коли я чотири п'ятдесят чотири заробляю з провінції деяких. чотири п'ятдесят три. Це зі столиці, але все ж таки чотири п'ятдесят три. Так, мені лишились ранчо. Все. І я б зараз пішов би в пам'ятники. Робіть мені що хочете, але Зараз майже в усіх провінціях я зроблю пам'ятники. Просто тому що можу. На, феодальні суди. Ой, що я на технології взяв, та. Дослідження. Я поки що, чесно кажучи, почекав би. Зі цей, з перевагами. Все. По всій нашій країні є пам'ятники, і тепер економіку. Максимально в усіх провінціях. В усіх. Подивимось, що на це Угорщина скаже. Так, в мене є спадок. М-м, вартість інвестування я поки що зменшував би. Так, Угорщина ще розжерлась. У них тисяча економіка, але почекай, Угорщина, почекай. В сенсі економічного радника нема. О, на. Дохід і вартість інвестування. Хай буде. У мене багато що, <laughs> що на столицю йде. Упс. Так, можу ще зменшити вартість інвестування. Так, я там випадково нові унікальні будівлі не отримав собі. Так, я знаю, куди після того, як в шовк зайду. Хм. Може ранню кавалерію взяти? Ось я зараз візьму цукрову плантацію Купецький район і піти в ранню кавалерію. Так, стоп. Рання кавалерія. Я вирішив так. Перше покращити полки вже можна. Хм, оборонний пакт з Молдовою. Я приймаю, бо я Молдову. Завдяки мені Молдова розширилась зараз на додаткові провінції. Тому я відчуваю відповідальність за її безпеку. Все. Я. У нас економіка вісімсот п'ятдесят один, в них одна і одна тисяча, але я зараз мінімум заробляю. Ну, мінімум нуль тридцять вісім в той час, коли вони максимум нуль дев'яносто п'ять зі своєї провінції заробляють. І буде краще, в мене буде краще. Технічне обслуговування зменшу. Що ти, я тепер можу розширяти свою армію. Спокійно собі, просто спокійно. У, ось! Ось що в перевагах можна взяти. Військові. Ліміт полків. Раз, два. Зберегти гру. Зберегти. Зараз перезавантажу, щоб мені правильно показали ліміт полків, щоб я міг нормально все робити. Так, вийти до головного меню. Так, завантажити. Бо вони брешуть, вони типу неправильно показують. Зараз вони нормально покажуть мені ліміт полків. Все, нормально. вісімдесят два, в нас економіка вісімдесят п'ять. Так, у вас п'ятдесят дев'ять ліміт. В тебе взагалі тридцять три. Польща. Польща. Так, мені треба буде чотири по вісім. Я буду викликати чотири по вісім. А це вісімсот. Ні, людських ресурсів не вистачить. Давайте зараз два. А далі довиклич... довикликаю, як вийде. Да. Це наша проблема. Погнали. Відновлення людського ресурсу. Кількість людського ресурсу. Все. Третя вісьмірка. Максимальні витрати на армію хай поки що будуть. І ще вісім мені треба викликати. Є. Створити. Ну це прекрасно. Бо поляки. Данія, блін, Тевтонський орден двадцять вісім. Данія двадцять дев'ять, нормально. Від Карпат мені треба тільки дві провінції. О, від поляків. Для. Для Карпат мені потрібно тільки дві провінції. Погнали. Погіршити відносини. Якраз поки відновлю собі людські ресурси. Скоро відкрию собі броварні плантації хмелю. Прекрасно. Так, мені від Польщі точно дві провінції? Так, точно дві провінції, ось ці потрібні. А далі вже на вас піду. Мілан, Богемія. Богемія, в тебе ліміт військ сорок дев'ять. Це вже неприємно. Стоп. Оголосити війну. Оголосити.
Ви знущаєтесь, тут гор ніде нема. Давай сюди спочатку. Сюди. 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 Так, є. Я через захист зараз бився, тут також через захист вони більше втрачали. Сподіваюсь. Так, тут. Зараз добиваю польські війська. Є. І в столицю. Ай-яй-яй-ай-ай-ай. У, мене змусили відступити. Неприємно. Не треба було йти в польську столицю. Не, не треба було, не треба було йти прямо в столицю. Давай, давай. Все. Ха. Зробити вимогу. Забере дві провінції, я встиг. Військові репарації. Блін, на васалізацію не вистачає. Це жахливо. Ми без людських ресурсів лишились. Сюди темпи відновлення. Тут також швидкість відновлення людського ресурсу збільшую. В спадку. вісімнадцять. Ядра. Релігія. Пам'ятник економіка. На. Все. Все зробив як треба. І по економіці. Що? Всього дві плантації хмелю? І все, це все, що я отримав. Що ти зараз береш? А вивчу War Tactics просто тому, що він дешевий. Як технологія дешевий. Да, в нас зараз проблема. Погнали. Найдешевші людські ресурси. Дякую, да. Це величезна проблема. Мені б зараз ця війна не була така загрозлива, якщо б нам вистачало людей. Скільки в мене населення? один і три мільйони. Да, коли Угорщина чотири мільйони. Це проблема. Щоб в спадок качнути. Я поки що тут подумаю. Так, радник з питань інновації. Так, у нас дослідження вже і так на максимум, тому давайте ось тут спадок качаємо. І та підтримку провінції. Плюс технологія, швидкість відновлення людських ресурсів хай швидше буде. М-м, що ти зараз береш? Декрет про колоніальну експансію? Ось так все. Ну, далі ти підеш просто до шовкової плантації. М-м. Да, продовжую тут розбудовувати потроху людські ресурси. Мені б зараз ще й грошей більше. Справді мені аграрна революція дуже подобається. Бо вона дає темпи зростання. А тут в описі написано, що найбільше є сенс качати людські ресурси в провінціях, де є темпи зростання. О, все. У нас є людські ресурси. Так, ну, знову ж, тебе я переможу. Просто хочеться мати запас людських ресурсів. Хоча, зберегти. Зберегти. Я піду на тебе. Але вже в наступному відео. А поки нагадаю, що я якби ще і розробник ігор. І по посиланню в описі ви зможете знайти та придбати мої ігри. Ось, ось. Симулятор країн, симулятор України, в принципі, прикольні. Або, якщо у вас немає грошей, можете пододавати їх до бажаного і в першу чергу додати до бажаного War Factory. Це гра, яка вийде скоро, вона в розробці, вона, типу, з часом виглядає все краще і краще. І справді, якщо ви додасте її до бажаного, це неймовірно мене підтримує. Найбільше ж мене підтримує мій спонсор, нік якого ви можете побачити ось тут на екрані. Дякую тобі за підтримку, саме завдяки тобі і виходить ці відео. Підписка, вподобайки, коментарі і так далі. Також неймовірно мене підтримують, а так загалом дякую тобі. Коротше, вам всім за перегляд. Дякую, всім удачі та бувайте.